Щороку в останню неділю вересня світ відзначає Міжнародний день людей з порушенням слуху. Ця дата покликана привернути увагу суспільства на забезпечення рівних можливостей для всіх громадян, а також підкреслює важливість безбар'єрності та поваги до людей із порушенням слуху. На малій сцені театру імені Лесі Українки провели захід «Світ тиші нашого життя», присвячений цьому дню. Міський голова Кам'янського вручив подячні листи та подарунки, висловив щиру вдячність всім, хто, незважаючи на життєві випробування, залишається прикладом сили духу, працює, навчається, активно займається громадською та волонтерською діяльністю.
Кожну останню суботу вересня відбувається Міжнародний день людей з порушенням слуху. Це дуже важливі люди, особливі, їм дуже тяжко адаптуватися в цьому світі, особливо в цей час. Люди, вони дуже працьовиті, дуже активні, займаються самодіяльністю.
Від усієї нашої територіальної громади та від себе особисто хочу висловити вам свою повагу. Не дивлячись на життєве випробування, кожен з вас є активним членом нашого суспільства. Ви займаєтесь громадською роботою дуже активно. Займаєтесь багато з вас волонтерством, працюєте, навчаєтесь. Ви надихаєте кожного з нас своєю цілеспрямованістю. Я бажаю вам здоров'я, бажаю вам щастя, сімейного благополуччя і здійснення всіх ваших задумів, а також бажаю миру та перемогу нашій країні.
Дякуємо нашому міському голові Андрію Білоусову і Кам'янській міській раді за надану нам натуральну і матеріальну допомогу
Нашому міському голові Андрію Білоусову та Кам'янській міській нам натуральну матеріальну допомогу осіб
особам з інвалідністю зі слуху, які мешкають в нашому місті.
з інвалідністю зі слуху, які проживають в нашому місті. Також дякую за проведену організацію святковий захід, посвячений Міжнародному дню людей з порушенням слуху.
Також дякуємо за проведення, підготовку, організацію святкового заходу, присвяченого Міжнародному дню людей з порушенням слуху.
Дякую.
Дякуємо всім.